Неперевершений молочний сирний хліб.
Який красивий святковий хліб, лише подивіться. Зараз покажу, як його готувати.
Смак у нього неперевершений. Зберігайте рецепт, опис продуктів під відео. Для полегшення процесу тісто я готувала в хлібопічці. На режимі тіста за дві години воно ідеальне. Але замісити можна і вручну. Також беру сир, сулугуні або моцарелу. Нарізаю некрупними кубиками.
Тісто виходить дуже приємне. Ап!
Ділимо тісто на невеликі шматочки. Далі розкочуємо кожен з них. Це дуже приємний медитативний процес, та кладемо туди сир. Занурюємо кожний шматочок в олію, а далі в насіння. В мене це льон, мак і кунжут. Змащуємо форму олією та викладаємо максимально симетрично кульки. Для того, щоб тісто підійшло, я ставлю в мікрохвильовку з чашкою гарячої води на півгодинки, а далі випікати при температурі сто сімдесят градусів десь півгодинки. Він такий смачний, такий затишний та домашній. Готуйте на здоров'я і чекаю на ваші відгуки.
Краса!